Друзі, всім привіт! Сьогодні понеділок, розпочався турнір. Потужне посилення, п'ятизірковий без синіх. Я, якщо чесно, геть про нього забув. Я ще в неділю оборону виставляв. Так, виставив, думаю, потім ще гляну, може щось поміняю. Але так я нічого і не поміняв. Я взагалі забув про нього. Ось така в мене вийшла, значить, оборона. Подивимося. Цікаво. Цікаво, я не думаю, що вона в мене буде тримати в А. Тому що це навіть не там на дуже швидкі це були ще шанси, а тут, якщо в мене такий виніс, видно, якимсь моно ходив, такий розбився. Так, добре. Ага. Ні, в угадайку ми сьогодні грати не будемо. В угадайку грати ми не будемо. Що тут страшного? Взагалі нема. Нічого страшного, але противника недооцінювати також не треба. Так, я щось думав, хотів побалуватися. Побалуватися. Ти де? Та ладно, у мене ж не так багато персів, щоб тебе згубити. Так. Є в мене такий. Загончик візьму через шість днів. Візьмемо цю. І візьмемо ось так. А як задумка? Блін, не подобається мені, що в нього це загона немає ніфіга. Ну, давайте спробуємо. Противник, в принципі, такий, що можна по... подуркувати. Ну, давайте почнемо. Це, до речі, таунт обходить, діваха.
Угу, що я казав? У мене десь на твінку є. Угу, а цей блокує. Цей блокує, нам би... Тихо. Нам би гатор. Щось з фіолетовим біда. Так, добре, давайте так. І потихеньку розганяємося. Я вам кажу, що це прокляття. Я як тільки починаю турнір, мені хтось наярювати починає. Так, таунт нам знімуть, нічого страшного. Я так думаю. Давай Шавудзину, може, допоможемо трошки. Ви дивіться, навіть не уклонилася. Ну дійсно, а чого їй уклонятися? Це ж, це ж турнір, це ж не війна. Мені здається, на війні там спрацьовує все, все, що тільки можна. Навіть те, що, що в принципі не должно було спрацювати. Так, мені не подобається. Не подобається, що Даркфізер в мене вісімдесятий. І він отгрібає. Щоб сильніші були персонажі якісь, я міг би залишитися без нього. Потрібно, може, якось старатися жовтого спочатку зарядити. Ой, так.
Ну, тут повільним тапочком я не піду. Блін, а чого вона вище стоїть? Десь в команді потрібно подивитися, поміняти команду. Так, давайте Фінексу візьмемо тоді. Так, це сюди. Це сюди. Це сюди. Так, я ці не зможу використати якось. Так, давайте ці. Бачу, як, як забрати ті. Трошки бага-, забагато полетіло. Давайте так через комбо запустимо, щоб її забрати. Давайте цих, напевно, вб'ємо. Та ще вітруган на вулиці такий піднявся. Невже дощ буде? Може вам не чути, мені чути так. Гуде сильно. Ой, тихенько підбираємося до, до непонятних мені персонажів. Так. Так, цей урон наносить і хілить, да? Це замідляє ману. І ХП Ліманвуд. <coughs> Цей мені уб'є Людвіга. Угу. Так, ще. Міньйонів брати не можна, да? Бо задовбуся. Буде відхилюватися. Що ж ми тоді можемо взяти? Ну, в смислі, міньйони можна брати, але...
А мені б чистку якусь не помішало б. Давайте тоді отбой. Беремо цього. Блін, це середній, беремо цю. І візьмемо цього. У мене сили хватить їх пробити. Ладно, погнали. Давайте так. Раз це з посиленням. Хотілося б вейшалі включити, але я думаю, а, а потрібно чи зарядити її на ікс два? Чи зарядити на ікс два? Давайте ось так. Цих ми не потравимо, але отих потравимо трошки. Так, це ж він хілить ще буде.
Хотілося б зелену якимось чином достати. Хм. Так, і лімонвуд на підході. Так, добре, ману докинула. Срочно лімонвуда надо виносити. Все, тепер легше дихати. Зелененьке заберемо. М, Жовтенький. Є один жовтенький, добре. Блін, не добре. Ну ладно, хоч атаку йому зріжемо. <coughs> Так, справився, щось я трошки за це засумнівався. Ні, реально, команда фігня. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А це що? Іван. Мана не зрізається, да? Слухайте. Вона не зрізається, а вона приторможується. Бог його знає, чи вона приторможується.
Стой, він не на своїх, да? Загонах. Та мені це, блін, не хочу брати, бо вона в мене не зарядиться з сіми. А ця вроді видає непоганий урон. Ну, загона, правда, в неї немає. Було б непогано зіграти, щоб вони за нас зіграли. Може, хіла якось другого ще взяти. Гаторку, наприклад. Не, нехай так буде. Да, з фіолом, звісно, мене конкретно піде, то вот. Що я можу зробити? Зелені зібрати. Добре, що хоч вовер не хілить, правда, зараз буде той, той міньйон, блін, бити. По скільки він б'є? По двісті. Щось, щось дивно, якось мало б'є.
Пепер б'є, нехай б'є. Де мені фіол знайти? Тута, тута. Ну, який шанс, що він там виїде? А от то, що червоний виїде. Так, ну давайте так. О! Фіол, в принципі, я знайшов. Так, тепер. Ну і правильно, конечно, блядь, під міньйонів. Давайте в Івана будемо. Він у нас самий. Ага. Було б непогано, щоб желешка нас хильнула. Ну ми ж її не зарядимо. Ні, не зарядили. Ой-ой-ой.
Мені здається, я його швидше вб'ю, чим він мені міньйонів поставить. А дуже б хотілося. Так, Пепер б'є. Ну і нехай б'є. Е, його ти, дорогуша, не проб'єш уже. Зараз ще до дев'яностого виведу. Буде він в мене стріляти, як з пулемета. Трошки нудненько, да, розумію, вибачайте, бо хочеться якось більш-менш нормально відіграти. Там та оборонка в Б, але може підніметься в А. Хто його знає, що воно буде з цією грою щось предсказати, то дуже тяжко. Хотілося б хоч разок на якомусь турнірчику п'ятизірковому в, в топ сто зайти. Так, для особистої галочки, можна сказати. Я розумію, що, що нагороди від того краще не будуть, але я люблю, в принципі, щоб ця гра вже не казалась рутиною, якось скучно, я люблю собі якусь ціль поставити. От, типу там, постаратися, не то, що зробити, а постаратися зайти там на турнірах в топ сто. Чи он... Я колись не фармив е... оцих гаргуляк, оце всяка фігня, а так, пройшов да й пройшов. Короче, банок жалко було. Потім, потім почав, все, в мене ціль забрати предмети, забрати там жетончики. І так пішло, поїхало, бачу, ну да, баночок уходить, але ж якось цікавіше стає. Так, що мені робити? Луна, ти мені не подобаєшся. Луна і Мена. І убійця Таунту. Не х... Помре мій Людвіг, помре, чувствую, якщо я візьму ту команду. І не врятую я його.
Угу, в нього загони неправильні. Так, добре. Ладно, нехай, нехай так поки буде. Цей сюди. Цей сюди. Ні, хай, хай краще цей буде. Поки не качає цей загон, не знаю, під кого він мені підходить, тільки під Мар'яну мультика. А її, щоб вона грала, треба ламати. А ламати я щось поки її не дуже хочу. У мене залишилось там ефірок альфа штук чотирнадцять. Не знаю, для якого персонажа вони зараз пригодяться. Ну, ще так багато червоних камінців я не бачив. Бачу, як червоні підняти, але то через мене робиться. Інший варіант є. Три фіола в луну мені пропонують. Також так собі варіант. Ну і все, здрасте, приїхали. А чого ти, Дімка, чекав?
Невже якусь команду потрібно було іншу брати? Я не знаю. Напевно, потрібно було. Добренько, на такій негативній ноті закінчую цей день. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра.